Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. у патрули. Автомобиль номерный знак 45306 КН. Зупиниться. Я бы не связи, чтобы вы на здесь не работали. Уважаемый, как поехали. вас зовут? Три бутылки коньяка на троих по 0,5 и где-то 4 литра на двоих. Старшой, Где мои моя и 15 тысяч долларов. Екіпаж 911 отримав виклик від диспетчера Київ 55 про те, що розбите вікно в автомобілі. Будучи в дорозі, відповідно нам прийшов інший виклик, що в сусідньому будинку скоєно аналогічне правопорушення, пошкоджений автомобіль. Вже навіть не один, а декілька автомобілів відповідно прибувши на дане місце події двома екіпажами виявили. Хлопця, якого тут вже затримали, і відповідно виявили, що було пошкоджено шість автомобілів, розбите в них скло, також пошкоджене лакофарбове покриття автомобілів, з бардачків весь міст викинутий. Аня, Ань, ви вдома вийдете, наші машини розбиті. Так. Да. У вас задні, ну Тут уже і поліція, і Поймали не гарячий. Ты молчи уже, рот закрыл. Ты ты, что ты сделал, урод? Да, да ты конченый. Ты, ты конченый. Ты видел, что ты конченый? Да, да, да. Шаг, б***ь. Ты видел? Ты видел, я тебя спрашиваю. Дебил, б***ь, конченый. Ну, Дебіла б бачив, дебіла б говорити. А хто я ти, ти? ти блін? Його молодика затримано було. Він, в принципі, погоджувався з тим, що це він пошкодив автомобілі. Молодик був з ознаками алкогольного сп'яніння, сильними при чому. — Ти визнаєш своє? Я... Да, — Так, визнаю. Скільки треба, стільки заплачу, так і ні. Скільки треба, мені потрібно. — Урод, блін. А що відбулося? Зачем это надо было делать?

Три бутылки коньяка на троїх. По 0,5 і где-то чотири літра на двох. Наркотичні речовини, який зживав, Не, не, не употребляє такого. А також він стверджував, що він був з колегами, які змогли втекти з місця скоєння даного правопорушення. Так вас двоє було, кажеш, так? Четверо. Ні, ще ні. четверо було. Скільки? Потім двоє, пальчик, що? Як не переживать, так краще. Тебе переживать? Четверо, пальчик. У меня переживать не надо, я имею в виду, не, не а, переживай за мной здравое сознание, я все хорошо вижу и все хорошо знаю. А имена всех знаешь? Не знаю, но не скажу. Да. Ну, блин, может и не знаю. Партизан. Не партизан, просто сдавать не собираюсь Просто, просто козел отпущение. Что, ну. друзья, краще бегать, да? Ні, просто чи менше пили просто закриття попасти, скажімо так а також була викликана слідчо-оперативна група, яка зняла відбитки пальців на місці події. Вже слідчий буде кваліфікувати, визначати який тут склад злочину в діях молодика, також його колег, які допомагали йому вчиняти даний злочин, і вже відповідальність буде визначати суд. Две машини що ну, жодний раз не стекла заражена така. Там спи, жодного разу. Це і далі говорить. Буде так, я не помню. Я не бів, ну, по ким я там ще. Я пам'ятаю, душивав, що бів, що, що не бів, не помню. Передати в першу чергу правопорушення дуже складно це зробити тільки селами поліції, тому дуже важливо, щоб кожен громадянин завжди був уважний, відповідно виявляючи якісь ознаки навіть правопорушення чи якоїсь неправомірної поведінки зі сторони осіб, завжди зверталися, телефонували на 102, Відповідно, щоб поліція могла швидко відреагувати на будь-які злочинні діяння. Когда мы ехали по Чоколовскому бульвару, мы заметили автомобиль, который был припаркован на полосе общественного транспорта. Мы остановились и решили сделать замечание данному водителю. Когда подошли, попросили у данного гражданина предъявить документы на автотранспорт. Он закрыл машину изначально и сказал, что машина не моя. Потом в один из моментов сел в машину и попытался скрыться с места происшествия. Быстрее, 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 быстрее! Крайним левым поехал. Автомобиль номерный знак 45306 КН. Зупиниться. Инспектор патрульной службы Курбаков, да. придавите, пожалуйста, ваши документы на автомобиль. На автомобиль сейчас вам предъявят, даже вам сказать. Пыдайте ваши документы на автомобиль. Ну, Приедем. Я вас прошу, Приедем. предъявите ваши документы на автомобиль. Сейчас вам предъявят. На каком основании вы ехали на автомобиле и скрывались от патруля? Я не скрывался ни от какого. Патруля. На каком основании вы ехали на автомобиле и скрывались от патруля? Я не скрывался. Постойте, пожалуйста. Я стою, берите руки. Стоит отметить, что не стоит скрываться с места происшествия, какого бы это ни было. ДТП, нарушение правил дорожнего движения. Так как нарядов полиции по городу Киеву очень много. И по рации очень быстро передается ориентировка. Не словит наш экипаж, значит помогут наши коллеги. А за это уже будет более суровое наказание. Вы коровали. Предъявите меня не доказ видео. Доказ видео є. Доказ Доказ ось. Я. Значит, если вы знаете законодательство, согласно статье 251. Кодексу України про адміністративне правопорушення. Доказом є мій рапорт і рапорт моєї колеги. А також є два поняти І два поняті, хочу два свідці. Хорошо, давайте ваші документи. Ну зараз, ви рапорт. Машина не ваша? Машина моя. не моя. Я зрозумів. Ви керували транспортні засоби без документів. А чи ми її не евакую, не. евакуюємо? Ні, не, не евакуюємо. на якій, не евакую. на якій підставі тому, я... ви керували даним транспортом? Ну, Шановне. Документ. Ви, будь, ласка, станьте і стійте, коли з вами розмовляють. На які підстави ви керували транспортним засобом? На які хотів, які в мене є посвідчення, я керую. Я зрозумів. Приділіть документи. Хорошо, на вас буде складено сложено протокол за керування транспортним засобом без документів. Кому, належ... раз. Кому належать документи? Нет. Де документи? Нет. де? щось підвезять документ. Нами було прийнято рішення на даного владі автотранспорту виписати адмінпротокол, а саме по статті 126, частина перша. Шановні, я вибачаюся, але на вимогу зупинити свій транспортний засіб ви почали робити маневри. І ці маневри могли спричинити аварійну ситуацію. На вимогу поліцейського ви не зупинилися. Ви мали зупинитися. Тому зараз даний транспортний засіб може бути евакуйований. І будете ви його забирати зі штрафмайданчика тому зараз ми на накладаємо складаємо адмінпротокол. Уже давайте без цього все было. Ні. Ну ні, тут троє дітей. Послушайте. Де ваші докум... де ваші документи? Я зараз вас підвезли Через скільки? Десять хвилин. Як він пояснив, він забув документи вдома. В теченні буквально хвилин 10 йому його підвезли. Стоїть отметити, що даний водій мог прямо на місці нам пояснити ситуацію, і, можливо, на нього даже не був би бы складен адмінпротокол. Все-таки поліцейські теж люди розуміють, що можна щось забити. Давайте розберемо ситуацію. Я, ви, ви порушили правила дорожнього руху, а саме ви зупинилися, ви здійснили стоянку на смузі для руху транспортних засобів, так? Так. Я до вас прийшов, зробив вам зауваження. Так? Ну, да. Ви почали тікати. Ну, ну. ну а що мені за Не було в мене собі. Розумієте, поліцейські також люди. Якщо ви забули його вдома, ви могли зателефонувати своєму другу або колезі і щоб він вам їх підвіз. Ну, я не прав розуміти. Я так розумію, ви таксист, так? Ну, трохи є. Так. Трохи є? Так. Да. Це, я вас, це у вас основний заробіток? Да, да. Якщо це правда, що ви кажете, що у вас є малі діти True. і дружина, yeah. тоді скажіть їм велике спасибі. Советую владельцам автотранспорта смотреть на дорожные знаки, дорожную разметку, вот так как у нас в Киеве в данный момент очень много делается полос для общественного транспорта. Делаются они не так просто. Стоит уважать друг друга и уважать людей, которые пользуются общественным транспортом, так как их больше, чем автомобилей на дороге. дали у патрули. Если ты еще слово скажешь, Поехали. я тебя уволю. Я тебя уволю. Тебя... Ладно. Что, все, ты поняла? Я тебя уволю. Хорошо. Я все. Ты я, куда? А -а -а! Ой, ты что? Так, еще раз можно на видео? Нормально Старин, получается. Каскадер, наверное. Пожалуйста, как вас зовут? Если... Как? Да и как? Меня не зовут! Вы нас остановили. Да меня что ударили! Нужно? Из их его коллектива непонятно почему! Давайте выясним, кто. Ну Вы что издевались! Не нужно. Человек, да был что? Был у меня конфликт. коллектив, 20 человек, я руководитель компании. Все, я а руководитель да. компании, вы меня опозорили. Я даже доказывать ничего не буду. Не пофиг. Честно, я, я честно говорю, у меня парень серьезный человек. Я ему даже этого не говорила. Я вам честно говорю, вы, тварь, получите свою даже при этом коллективе. Вы просто будете отправить. Жорстка і жістока, Він просто за гранісе. Прибувши на підкріплення на допомогу своїм колегам в кафе Індіго ми побачили, що заявниця знаходилася в неадекватному стані. Ну, за ознаками стану алкогольного сп'яніння. Мої колеги вже були всередині даного закладу, от намагалися розібратися щодо чого. Насправді ситуація була ну неоднозначна, тому що ну, заявниця просто також уж вела, як то кажуть, адекватно. Ну, я вас прошу, блять, я вас прошу. Байк, я тебя за прошу. Странно. Да я все связи свои підніму і тебе заберу. Він извиняет, что хватит, извиняюсь. Ну, да, я с ним поговорю. Извиняется, человек. Поговоришь. Иди сюда. Поговори. Я... Поговори. Поговори. Я директор Там и полонной компании. Свои деньги, 29. Лет, это дело с того, что ты просто низко падаешь. Девушка, сейчас покажу. мы приехали вам помочь. А я... Сейчас будем помогать другим. Пожалуйста, Нет, давайте пожалуйста, вы... Извините. Я, я, пожалуйста, у меня день рождения. У меня коллектив 24. Они меня поздра... Нет, Они личные. меня опозорили при всех. Поэтому они твари галимые. — Ну, ми, извините, ми не то, що, то, що ви за час машина зі зказується, а то вам просто... плюс не буде. А мені пофіг, і їм плюс не буде, і мені плюс не буде. Понятно? Зачем ви тільки усугубляєте ситуацію? Не, не. Потім ми знайшли особу за словами заявниці, яка її побила. Конфлікт даний виник зв'язку з тим, що дві сторони відпочивали в одному закладі, співали кароки, відпочивали собі. От і тут у них виник конфлікт. Ну, девушка, я не знаю, кто-нибудь перебила, кто поймала какую-то а девушку, и ведет себя неадекватно. Ну, если просто поднялся, хотел забрать... Помолчи, помолчи. Да. Послушайте, то есть я сижу с моей женой, я, я сижу с совсем. Вы хотите, давайте сделаем прикол. Понимаете, поднимите просто видеокамеру, посмотрите все, чтобы я просто не пожимал руки, я ее попросил, отойди на подходе я его так взял, ну я как на, на, охране, на охране покажу, так взял, а это иди, пожалуйста. Все. Я сижу с женой, товарищ, и все остальное. Потом потребовал маха все. Я говорю, я не хочу тебя видеть. Все, она начала комплексовать. Ты меня ударил, ты меня все. Данная особо правопорушник э, відмовлявся спочатку ехать в райвиделок. Пояснюючи тим, що він спочатку казав, що він є власником даного закладу. Максим, так. Макс? Тебе більше сюди не вбувся. Максим, ти впевнений в этом? Чесно. Потім приїхали його знайомі, ніби там його заспокоїли, там дивилися за ним. І вже далі почалися слідчі дії. справами вже зайнявся працівник слідчий, оперативник Оперполнаш. Та у що котястих паніку, да ні говори, все не зрозуміло. А вона хоче писати в не розумію. Наташа, що за? Ні, панікуй, да ні. Інна, Катя, Інна, Катя, ручки Якщо ти еще слово скажеш, то я тебе уволю. Ладно, ти поняла? Я тебе уволю. Хорошо. Ти куди? Якщо хочеш трошки випити, треба знати міру. Ось, якщо людина знає, що вона себе неадекватно поводить, якщо вона взривається чи там здійснює насилля в сім'ї навіть, то звичайно потрібно менше, менше вживати і старатися, взагалі старатися не пити. Патрулюючи свій квадрат патрулювання, ми отримали виклик від по лінії 102 від громадянина, що звернувся з таким питанням двоє чоловіків, приїхали п'яні за кермо автомобіля. По прибутню на місце було виявлено червоного кольору Жигулі 3 моделі. Водія не було виявлено поряд, автомобіль закрит, зачинений. Від'їхавши метрів 50 та погасивши світло автомобіля, ми через 10 хвилин був, виявили, як до вказаного вказано автомобіля підійшов. Чоловік він відкрив автомобіль сім за кермо та поїхав. Автомобіль був буквально через 20 метрів зупинений нами. До автомобіля підійшов мінопарник з перевірити його стан, документи. Водій мав явні ознаки сильного алкогольного сп'яніння. Не підвіз, до мене близько. Я боюсь. чого видав? Я боюсь вас. Чого саме? Ну, я міліції не боюсь, за вас боюсь. Тому ж поліція. Ну і карані. Кажу, ви кажете, якщо немає Прошу, А в мене чогось є підстави, що знаходитись в стані алкогольного зустріча. Я спиніння. вас боюсь. можете дихнути, будь ласка, мені? Кому? Ні. Ну, а хто ну, Я ви? в мене такі підстави. Я хто представник, ви? Е представник органів, що справив. Друга служба. Поліція. За нашу інструкцію ми перевірили документи водія, він їх представив, але швиденько заховав свій, свою сумку. Категорично відмовлявся йти на. Співпрацю з співробітниками ввів себе агресивно. Ви згодні проходити медичний опит? Який на стан алкогольного сп'яніння? Скільки вам ще раз повторити? Ви п'яному вигляді. Ви я... керували автомобілем. Я Даним автомобілем. Я вас попереджую, ще Почекайте. раз. — Почекайте. — Або ви співпрацюєте нормально, Почекайте. — Ви реагуєте на мої зауваження, на мої, де мій мобільний телефон. Я не дочіпав ваш мобільний телефон, ви, я ви за... займали мій... мій мобільний телефон. Після чотирьох попереджень на нього були вдягнуті кайданки для того, щоб його затримати, доставити до райвідділку і складати на нього відповідні матеріали, автомобіль, евакувати на штрафмайданчик. Так. Зачинений, Зачинений. фон ваш лежить. Ой, в дивіться, подивіться. Раз. Дай на відео зніму. — Будь ласка, зніми, бо так, тільки що Так, ми ваш ні. В цей момент підійшов до нас інший громадянин, не знайомий раніше нам. Ми запитали, чи знайомі вони між собою, водій, і цей чоловік, що підійшов, вони сказали обидва що ні. Після чого я попросив даного. Громадянина відійти, не заважати, бо він також знаходився в стані алкогольного сп'яніння, На зауваження він не реагував. Вибачайте, я, я підійшов до вас. Да так я вам пояснив. <зважаю> Спросив, а ви. Вже... Не Ну, що я, так? Ви, да, від, від, да? ви відволікаєте е, просто. А я вас попередив, це, що ви також у нас поняли. Аж я спросив, а ви кажете, що я вже п'яний. Я вам все роз'яснив. Дуже, дуже чітко. Е, Будь ласка, що, я вас попрошу. — Мені дуже я, погано. Що вам план? Швидко просить. Добре. Ми за інструкцією повинні. Викликати швидку людині не за першою вимогою. Я, я вам, будь ласка, прошу. Та зустріне. Я впаду зараз. Та ви вже падали. Руслан Андрійович, перестаньте до швидкого викликають. Станьте коли капоту, будь ласка. А? Чого мене б'єте? Зловив він момент, коли викликав швидку і е, схопив сумку з документами водія, що лежала на капоті автомобіля власника, і почав тікати з місця. Мій напарник. Побіг за ним в даний момент. До нас вже під'їжджав автомобіль допомоги, що підвозив нам прибор для вимірювання стану алкогольного сп'яніння. Разом напарник та екіпаж, що під'їхав у дворі, затримали даного злочинця. Ми також визвали слідчо-оперативну групу для подальшого встановлення обставин. І складання відповідних матеріалів. Вже зі слів співробітників і за власними підозрювами ми дізналися, що ці двоє затриманих: п'яний водій і грабіжник сумки з документами являються співробітниками міліції. Також вони були обидва затримані та доставлені до райвідділку. — Ні, бо просто. А в нього вуха сині? Не знаю. А толкаєте, що? Двіковий собі. Крутиться. Нормально, Да. Ну, Ну, Ой, Ты что? Так, еще раз apple. можно на видео? Так Нормально по получается? <певень> <певень> Каскадер, <певень>, наверное? Можно. А ну vai, давай, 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 лукать, еще раз. Действительно, покажи. Ну ти мужик, я таких мужиків не бачив ще. Їх там впізнали. Вони дійсно працівники того самого райвідділку, де ми працюємо. Визвали інспекцію з особового складу з головного управління міста Києва, інспектор кадрової служби цього ж відділку. Ці особи були встановлені. Їх посади. Товариші поліцейські, де моя барзитка і 15 тисяч доларів. Яку я збирав на квартиру Софії. Уже 10 років збирав я і моя дружина. Не їли, не пили, руки заніміли. Дивіться, будь ласка, можна? Можна? Оператора. Отой. Ааа! Товстий! Який п'ять днів? Не повірите. На чоловіка, що вкрав сумку, ми були вимушені написати заяву про втручання та прошкоджання діяльності поліції під час внесення служби. Також було складено адмінматеріали за статтею 130 кодексу України про адміністративне правопорушення за керування автотранспортом в стані алкогольного сп'яніння. Матеріали були передані до райвідділку для подальших винесення якихось рішень щодо цих співробітників. Наш наші повноваження на цьому закінчили. Закінчились через деякий час. Нам було встановлено, що обидва цих чоловіки були звільнені з лав органишні справ та по ним ведеться спеціальна службова перевірка. Товариш начальник мене вже руки. Теплые в mm. Что? Mm. Что? Mm. Лично? Не mm. Покажу сейчас. Берите у наступному патрули. Что шукаем? Наркотики. На каком основании? Что я плохого сделала? Скажите? Потому что на том основании, потому что вы были по действием наркотических... Какие ремонт. наркотические? Не не кричи, бо я через тебя зарублю инфаркт. Из-за того, что щоб... из-за ребенка. Вот ее волосы повырывал. След и крови.